Добрий день, шестикласники! Сьогодні другий урок вивчення твору Джури козака Швайки Володимира Рутківського. Зі сховку хлопці спостерігали, як татари в невеличкому озері шукали козака. Вони вирвали весь очерет, скаламутили воду, а козак усе не хотів знаходитись. Хлопці подумали, що він загинув, щоб не втрапити в руки ординцям. Коли вороги відійшли, Грицик вирішив вилізти на похилу вербу та поглянути навколо. Раптом від стовбура відвалився шмат кори, і з дупла визирнув козак, за яким гналися татари. Він упізнав воронівських хлопців, бо чув про них і бачив. А от друзі добряче здивувалися, бо бачили його вперше. Швайка, а це був саме він, вирішив, що здасть хлопців добрим людям, а сам подасться своєю дорогою. Але з цього часу їхні дороги вже не розходилися. Ви зрозуміли, що сьогодні піде мова про боротьбу українських козаків проти татарської орди. Ми детально розглянемо жанрові та композиційні особливості повісті Джури козака Швайки Володимира Рутківського. Отож, жанровими особливостями повісті є історична основа, бо події відбуваються в 15 столітті, добу формування козацтва. Пригодницький характер, бо твір має динамічний сюжет, багато небезпечних ситуацій, битви, втечі, випробування, що тримають читачів у напрузі. Романтичне забарвлення. Автор ідеалізує козаків, зображує їх мужніми, благородними та відданими своїй справі. Фольклорні мотиви. У творі використані народні пісні, легенди, казкові персонажі, зокрема характерник Швайка. Тема твору – зображення пригод двох найкращих друзів Грицика і Санька в супроводі сміливого вивідника Швайки у час зародження українського козацтва. Ідея – уславлення вірності й любові до рідної землі, засудження зради, оспівування справжньої дружби. В творі висвітлено ряд проблем: захист рідних земель від загарбників, проблема вірності і зради батьківщині, проблема відносин українців і татар, проблема самопожертви заради друга, проблема стосунків дорослих і дітей, проблема відносин людей і тварин.
Композиційно твір складається із трьох частин: втеча з рідного дому, на козацьких островах, джури вирушають у дорогу. Розгляньмо композицію твору повністю, але для початку пригадаємо, що композиція має такі елементи: експозицію, тобто передісторію, що лежить в основі художнього твору, зав'язку дії, тобто подія, яка стає початком, розвиток дії, тобто події, які вчиняють герої після зав'язки, кульмінацію, найвищу точку напруги в розвитку дії, та розв'язку, результат конфлікту. Отже, експозиція. Березень 1487 року. Татари женуться за Пилипом Швайкою, козацьким вивідником, який попереджає села про набіги. Завжди вислизає з рук, вміє перетворюватися на вовка. Одночасно читач знайомиться зі ще двома героями роману – 12-річним Грицьком і Саньком, що живуть у селі Воронівка, випасають сільську череду. Друзі спостерігають, як старші хлопці села відправляються у плавні козакувати. Зав'язка містить конфлікт між Швайкою і паном Кобильським. Козак відмовляється слідкувати за хлопцями, які козакують, бо пан хоче відбирати у тих впольоване і вловлене. Кобильський наказує своєму слузі Тишкевичу вбити Швайку. Так у козака, крім татар, з'являється ще один ворог. Розвиток дії. Пан Кобильський грабує Воронівку, щоб загарбати все ще до того, як заберуть татари. Та Грицик і Санько брешуть панові, що татари вже йдуть. Пан тікає, а хлопці розуміють, що теж мусять тікати з села, бо пан Кобильський не простить брехні. У плавнях друзі знайомляться зі Швайкою і вирушають з ним на козацькі острови. Коли козаки йдуть переслідувати татар, Грицик і Санько залишаються самі на острові і беруть в полон Тишкевича, але зраднику вдається втекти. Козаки готуються до того, що Тишкевич наведе на них татар. Цілу зиму козаки проводять на островах. В цей час Санька вчить дід Кудьма, бо хлопець – майбутній характерник. Козаки успішно виграють бій з татарами на горі Кам'яниці. Пану Кобильському і Тишкевичу вдається схопити Швайку, але його рятує з полону дід Кудьма. Навесні на Бобровому острові збирається багато козаків, а Швайка вивідує, що Саїд Мурза веде 10-тисячне військо на Сулу. Козаки нападають на татар, коли ті вертаються назад, і звільняють полонених, серед яких є і мешканці Воронівки.
Кульмінація. Розгромлені татари збирають нове військо і відбувається вирішальна битва, під час якої козаки роблять засідку. Заводять татар у болота і знищують градом стріл. Саїд Мурза наказує татарам підпалити плавні, але, зрозумівши, що перемоги не буде, оголошує про відхід. Половина татар загинула, але і козаки зазнали великих втрат. Розв'язка. Швайка не планує здаватися, розуміючи, що татар треба перехоплювати ще на Перекопі, він пропонує козакам, що залишилися живі, звернути увагу на Хортицю. Швайка вирушає в розвідку на острів і бере з собою Грицика та Санька. І це не кінець, бо пригоди тільки починаються. І зображені вони в наступних трьох романах тетралогії. Уважніше придивімося до головних та другорядних героїв. Санько – єдиний син Мокрини, чоловіка якої вбили татари. Хлопець дуже спокійний, добрий, мрійливий. Розважливий, має талант характерника, уміє подумки віддавати накази і навіювати. Грицик був сиротою, його батька Степана Кореня і матір вбили татари, а хату спалили. Він був непосидющим хлопцем, весь час хотів щось розізнати, мав дуже гострий зір. Хлопець пас селянську і панську худобу, тільки його одного слухався величезний бугай Петрик, який нагонив страх навіть на старих дідів-пастухів. Хлопець сміливий, мріє бути схожим на Швайку, завжди готовий прийти на допомогу. Здатний приймати самостійні рішення, поважає старших козаків. Пилип Швайка – сміливий козак, який отримав таке прізвисько, бо штрикав ординців, мов Швайка. З роману дізнаємося, що Швайка – широкоплечий юнак, який має смагляве обличчя і чорні вуса. Швайка знає всі козацькі звичаї і хитрощі, знається на травах і зброї. Пилип – кращий козацький вивідник землі Переяславської. Він знає мову і звичаї татар. Він вірний товариш, турботливий і уважний до друзів. Швайка був родом з Воронівки, а згарище двору підстароста Сидірка було його домівкою. Підстароста Сидірко був одним з найкращих воронівських козаків. Він наклав головою під час раптового татарського нападу. Пилип не пам'ятав свого батька, їм з матір'ю вдалося тоді врятуватися.
Дід Кіпчик – Саньків далекий родич і сусід. У молодості дід козакував, а на старість жив задля ближніх, передавав набутий за довге життя досвід і мудрість, мав онука Демка. Дід Кудьма – старий характерник. Разом з дідом Кіпчиком вони козакували колись під Каневом. Дід Кудьма був дуже старим і часто хворів, багато лежав. Він мав довжелезну білу бороду. У діда жили приручені вовки. Кумедно у творі виглядає той епізод, коли дід Кудьма навіює пану Кобильському, що він, дід, переяславський староста. Таким чином дід Кудьма рятує з полону Швайку, а потім ще й наказує Тишкевичу відшмагати свого пана. Та таке ворожіння закінчується трагічно. Воно забирає в діда останні сили. Козаки везуть його в свою землянку, та там дід квапиться передати Санькові все, що не встиг до цього, і відходить в інший світ. Демко – дурна сила, онук діда Кіпчика. Прізвисько «Дурна сила» він отримав тому, що мав незвичайну силу, хоч був лише на 3 роки старший від Санька і Грицика. Бувало, що хлопець ламав знаряддя праці, прикладавши до нього забагато сили. За це він отримував від діда на горіхи, але не ображався, бо дід Кіпчик був його єдиною рідною людиною. Демко теж мріяв козакувати, а його зброєю ставала звичайна довбня чи окоренок. Він був напрочуд сильний фізично, але не надто розумний. Перед нападом татар пан Кобильський захопив хлопця в полон і зробив його своїм жовніром. Хлопця вели до пана, та раптом на гурт напали татари і захопили Демка, якого планували продати на невільничому ринку. Згодом хлопцеві вдалося втекти, але він потрапив до рук Тишкевича, який брехнею змусив хлопця виконувати його накази. Коли ж Демко виявляє за допомогою діда Кіпчика і діда Кудьми, у яку брехню його втягнуто, він кається і приєднується до козаків. Канівецький староста пан Кобильський часто бив канчуком навіть старих дідів, які випасали його худобу. Він менш за все думав, як його селам треба боронитися від татар, а сам, дізнавшись про їхнє наближення, збирав собі охорону сільських хлопців і запасався харчами і худобою, грабуючи людей. А ще пана Кобильського непокоїло те, що без його нагляду хлопці йшли козакувати, бо йому мала належати десята частка їхньої здобичі. Пан посилює нагляд за хлопцями, посилає своїх слуг, щоб ті наглядали і відбирали у них здобич.
Тишкевич – це зрадник, служить і пану Кобильському, і татарам. Тишкевич наводить татар на українські села, продає їм відомості про козаків, грабує та вбиває в плавнях одиноких добитчиків з дозволу і покровительства пана Кобильського. Це підступна і жорстока людина, яка дбає лише про власні інтереси. Він гине наприкінці твору від стріл татар. Рашид – татарин, друг Швайки. Колись Швайку ще маленьким взяли у полон разом з матір'ю. Коли її вбили, Пилипа взяла мама Рашита, яка була з Воронівки. Тому Рашит і Пилип були наче брати. Татарин допомагає Пилипу, дає прихисток і йому, і Грицику, попереджає про небезпеку. Серед інших героїв Штефан Вирвизуб, довговусий козак-здоровань, який мав прирученого вовка з надкушеним лівим вухом із кличкою Сирітка. Відважний козак Остап Коцюба допомагав дідову Кіпчику і мав прирученого вовка Куцого. Байлемів Василь, козак здоровань, який походив з Воронівки. Козак Рудий Мацик, його рятує Швайків Барвінок від людей Тишкевича. У романі зображено тварин, які часто приходять на допомогу героям. Це Швайків кошлатий темно-рудий кінь Вітрик, вірний вовк Барвінок. Ці тварини сміливі, мудрі, вміють виявляти свої почуття, часто стають єдиними, хто може врятувати, навіть ціною власного життя. Барвінок рятує Швайку від Гафура Аги, приносить у своїй шерсті вісточки від діда Кузьми. Пилип називає вовка своїм сіреньким братиком і завжди на нього покладається. У Грицика теж є вірний друг Бугай Петрик, який підкорюється тільки хлопцю. Пізніше Грицик вчить Санька підходити до бугая, і хлопець теж подружився з твариною. Коли бугай був не в гуморі, бідні діти рятувалися від нього на деревах. За Грициком же Петрик бігав, мов цуценятко, навіть коли лютував. Якось Петрик врятував Грицика і Санька від людей пана Кобильського. Згодом татари, напавши на село, забрали бугая з собою, і друзі зустріли Петрика на островах, бо козаки розбили татар і забрали награбоване. А в кінці роману Бугай Петрик ціною власного життя рятує Грицика і Санька від чотирьох татар. Сподіваюся, що завдяки цим мужнім, сміливим і незвичайним героям ви змогли краще зрозуміти героїчне минуле нашого народу. В підсумку пропоную вашій увазі літературну вікторину.
Впевнена, ви з легкістю дали відповіді на запитання. Отже, сьогодні ми з вами говорили про важливу сторінку історії – боротьбу українських козаків проти татарської орди. Ми проаналізували, як Володимир Рутківський відтворює ці події у своїй повісті «Джури козака Швайки». За допомогою ілюстрацій Максима Паленка ми поринули у вир яскравих і захопливих пригод. Особливу увагу звернули на жанрові та композиційні особливості твору, зокрема на поєднання історії, легенди та фантастичних елементів. Пам'ятаймо, що історія – це не лише минуле, а й натхнення для майбутнього. А я бажаю вам успіхів!